Renault Megane три, що випускався з дві тисячі восьмого по дві тисячі шістнадцятий рік, став логічним розвитком популярної моделі і пропонував одразу п'ять кузовів: тридверний і п'ятидверний хетчбеки, універсал Grandtour, купе-кабріолет C C та седан, який з власним оформленням назвали Fluence. За роки виробництва Megane три пережив два рестайлінги, отримав покращену корозійну стійкість, оновлені двигуни та ширший перелік трансмісій. Далі найважливіше про кожний вузол із погляду покупця вживаного авто. Модель загалом добре захищена від іржі, однак у дорестайлінгових машин до дві тисячі дванадцятого року верхні кромки дверних отворів потерпають від жорстких ущільнювачів, що протирають лак до металу. Проблему вирішують прозорою плівкою. Після оновлення гуму зробили м'якшою. Днище і пороги слід оглядати особливо ретельно. Абразив, підступний для універсалів і купе-кабріолетів, може пошкодити покриття. Стійкість до лаку хороша, але в зоні ручок і на кромках капота з'являються сколи. Корисно зробити локальний антикор. Об'єм багажного відсіку залежить від кузова. Тридверний хетчбек пропонує триста сімдесят п'ять літрів, п'ятидверний чотириста п'ять, тоді як універсал Grandtour вражає чотириста вісімдесят п'ятьма літрами, що є одним із кращих показників класу. Компактніший багажник купе кабріолета та Fluence компенсується рівною підлогою та можливістю скласти спинки. Функціональність хетчбеків підкорює низькою погрузочною висотою, але максимальний об'єм програє конкурентам. Інтер'єр Megane три повторює стилістику Fluence, м'який пластик торпедо, непогана шумоізоляція, навіть у дизелів і добрий огляд уперед. Слабкі місця – жорсткі кнопки підігріву сидінь у глибині центральної консолі та занижені верхні кромки задніх дверних прорізів, якими легко зачепитися головою. Тканинна оббивка витриваліша за шкіряне оздоблення, яке вже на двадцяти-тридцяти тисячах кілометрів може потріскатися. Система кондиціонування часом підводить вентилятором або його блоком керування. Найпопулярніші в Україні турбодизелі на півтора літри дев'яносто - сто десять кінських сил. Вони тягнуть з двох тисяч обертів і споживають п'ять літрів палива на сотню, але чутливі до сірчаного дизпалива. Сажовий фільтр забивається швидше, ніж у Європі. ГРМ тут ремінний, проблем із зносом, на відміну від Fluence, майже не трапляється. Головне – міняти комплект разом із ременем помпи раз на шістдесят тисяч кілометрів. Бензинові мотори стали надійнішими. Фазорегулятори, котушки запалювання і датчики колінвала тепер не турбують. Мінус – дорогий паливний модуль, фільтр інтегрований у насос.
Усі двигуни мають слабку ланку – демпферний шків колінвала. Після сімдесяти тисяч кілометрів гума гасителя розшаровується, ремінь навісного може злетіти і потрапити під ремінь ГРМ. Тому при кожній заміні ГРМ шків бажано перевіряти. Рідкісний дволітровий атмосферник з ланцюгом від Nissan позбавлений цієї проблеми та слугує набагато довше. Для один і шестилітрового бензину ставили п'ятиступеневу механіку або варіатор C V T, для дволітрового шестиступеневу М К П чи той же варіатор. Дизель на півтора літри поєднувався з шестиступеневою М К П або роботом E D C із двома зчепленнями. З'явився після рестайлінгу дванадцятого року. E D C у місті перемикається повільніше, але серйозних відмов поки не відзначено. Механічні К П тепер без хронічних підтікань і проблем зі зчепленням, проте оливу в усіх коробках бажано міняти раз на дев'яносто тисяч кілометрів, це про М К П, і раз на шістдесят в C V T або E D C, хоча завод пише на весь термін. Шанують Megane три за підвіску, вона прощає більшість вибоїн. Передній Макферсон із пильовиками-відбійниками старого зразка витримував лише двадцять-сорок тисяч кілометрів. Його замінили і поставили модернізований. Кульові опори служать шістдесят-вісімдесят тисяч, стійки стабілізатора шістдесят, сайлентблоки важелів до ста двадцяти тисяч. Задня балка майже вічна, її гумки змінюють рідко, рейкове кермо з електропідсилювачем після доробок вийшло міцним, тяги тримають до ста тисяч кілометрів, наконечники ще довше. Renault Megane три суттєво надійніший за свого попередника і є гідним конкурентом в класі. При грамотному виборі не вимагає високих витрат. Найвигідніше виглядає зв'язка з півторалітровим дизелем та шестиступеневою М К П, економічно, тяговито і порівняно просто в обслуговуванні. Любителям бензину підійде один і шість, але слід закластися на дорогий паливний модуль. Розумний кліренс, комфортна підвіска та багатий вибір кузовів дозволяють підібрати Megane три на будь-який смак, а дрібні недоліки легко усуваються системним сервісом.